Як тебе звати?
Саша.
Саш, от розкажи, будь ласка, от ви живете в польових умовах. Наскільки реально приготувати смачну їжу і як це робиться, відбувається?
Реально, любий повар може приготувати в будь-яких умовах, польових, дощових, якщо він забажає. На даний момент у нас отличний пак 200, яка це внутрішня машина, яка готує на 300 чоловік, може почти 300 чоловік погодувати, ну вона розчитана на 200, але 300 хорошо може погодувати. Воно призначено три бачка для кип'ятка, тобто, ого, може подивитись, це на обід компот уже запарюється. На вечір, на сніданок тут чай. Це котел для першого блюда. Сьогодні у нас на обід борщ український. О, можете його зняти, він вже в процесі у мене. І на вторе картошка у нас тушонка, з тушонкою тушена вариться. Ну. О. Оце все ще в процесі, це ще смакових качеств мало. Ну, щоб дати на пробу, я ще раз не готовий дати.
Скажи, будь ласка, от планують там, показують по телебаченню, що там військові повара з тим, що роблять, ну що воно якась їжа неякісна в польових умовах виходить. В тебе ж все гаразд.
Можете подивитись на стіл, все зняти. О, цибуля, морковка, во пасіровочка, я вже готова, у нас вже томатик, все як має бути. Бурячок. Все готове на. Я говорю, о, тушонка, якою ми користуємося, нормальне м'ясо, все. Картопля, я вважаю, ну. Кому нефіг робити, він розмовляє, що та, ну, коротше, не буду я висловлюватися по-другому.
Скажи, будь ласка, а по забезпеченню продуктами існують зараз якісь проблеми?
Все, цього нема. Що армія дає, все в армії.
Скажи, будь ласка, а з забезпеченням на передові блокпости?
Ну, я, так як я звідси дивлюся, вивозять кожен день і хліб, і продукти на всі блокпости. Я не замічаю, в мене друзі по блокпостах варять, кухарі з Мукачева, які ми приїхали. Все, волонтери приїжджають, все, одівають, кормять, я вважаю, все. Все нормально. Служити можна. Головне, щоб не стріляли, а то все нормально.
Расскажи мне о тех, кто устал от безжалостных улиц.
Ага, процес роботи.
А таких стоит тут у меня, короче, два.
І ще один
Не, нет, вы смотри, чтобы та бочка туда не попала.
Тобто наша польова кухня. Тобто обложена не тільки від вітру, а від того, щоб не було видно костра. Тобто, скажімо так, воєнне сооружение, щоб не було видно огней, не було видно з дороги. Тобто, проходьте, пожалуйста, будь ласка.
Смачно.
Готуємо на буржуйки. Волонтерська помощь старина з Харкова, ну, ребята нам подогрели. То есть костер не розводимо. Ночью видно. Поначалу розводили, ну, блін, дуже появилось багато безпілотників і якби що.
Ага.
Тобто готуємо стол. Оце наше місце для готовки.
Ну і в принципі.
Ну, їмо в столовій, ну, але то там, да.
Не завжди.
Під вечерю, тут, в принципі, чаю розігріти, там таке.
Ну,
Ну, чтобы вещи, эти продукты не пропадали.
Буржуйки, лишнє тепло, то есть удобно. Зробили таку маленьку плиточку.
угу.